Так. Чу, закляття поставлено. Інформацію несу для людей. Для людей, для душ. Не для ботів. Для душ. Вірте в себе. Отут. Любіть себе, поважайте себе. Це стоїть ще того. Не здавайтеся, не вірте тим мухам. Ви все правильно йдете. Звідси йде вірна інформація. Звідси прийшла вірна інформація. Хочете отримати відповідь швидко? Задайте вопрос і почуйте її. А вас нема чим слухати. Ви слухаєте або одним его, або ЧСВ. І тут черепушка. Виходьте отсюда. Виходьте отсюда. Отут. <coughs> Той, хто має душу, він її знає. Довіряйте її. Це ваша інтуїція, довіряйте її. Не слухайте голову. Голова вас доведе до такого, що ви дійдете до своєї душі тільки в років 40-50. А душа вас приведе до років 20, ви вже будете своєю душою жити. Ви будете просто щасливий чоловік на цій планеті. Ви будете мир обучати любити. Прикидаєте? У вас такий дар буде величезний. До 20 років, а не до 50. Через боль, страждання цього всього мира. Вірте в себе, вірте в Творця в собі і не слухайте тих мух. Якщо ця інформація комусь і зайшла, я знаю, вона зайде зараз як мед. Тому що є люди, які зараз стоять якраз на роздоріжжі, грубо говоря, людина зараз хоче пригнути з моста і погинути. То пам'ятай, злазь оттуда і йди люби себе. Ти був прав. Чоловік, ти був прав. На всіх 300%. Не сумнівайся в собі. Не сумнівайся в собі через мух. Не міняй своїх цінностей. Віри в любов. Молодець, вір. Віри в чесність, вір, в дружбу, в довіру. Все вірно. Не слухай тих гандонів. Тому що є ти, і з тобою є Творець. Ви одне ціле. І ви багато куди досягнете. А мухи хай собі летять, ми їх ніхто не засуджуємо, хай собі летять, нямкають те говно і бумагою туалетною замотують собі рота. Це їхнє право. Угу. Інформація суто для душ. Люди дзвонять до мене. У мене є дар, в мене є дар, в мене є дар. Да нема у вас ніякого нахрен дара. На себе подивіться, що ви превратилися. Де у вас дар візьметься? У вас любві нема. Ви брехуни на кожному кроці. Ви всім брешете, всіх обманюєте, собі брешете, <clears throat> і вам Бог дасть дар. То може інший Бог. На букву С починається, сатана. Оце да, він вам дасть власть на деяке время. Щоб мати дар від Бога, треба мати любов. А ви брехуни. А брехуни цього не получать. Тому люди, які люблять себе, в яких є душа, ви розвивайте себе, і у вас буде істинний дар від Творця.